Всім привіт! Сьогодні будемо відправляти посилку в Україну. А поки буду їхати в дорозі, зареєструю посилку через мобільний застосунок Meest, який є найзручнішим, яким я коли-небудь користувався. Можна відправити морем або авіа. Я вибираю авіа. Авіа буде надійно, коли у ваших друзів, знайомих, наприклад, якісь визначні події, свята, дні народження. Ви хочете зробити чи то подарунок, чи відправити якісь документи, і будете впевнені, що нічого не зіпсується та все дійде вчасно. 10-14 днів і посилка під дверима. Також дуже класно є те, що якщо біля вас немає близько точки Meest, ви можете відправити абсолютно безкоштовно через UPS чи FedEx. Біля нас дуже близько знаходиться FedEx. Я буду відправляти через FedEx. І тут все просто. Ви все зареєстрували в додатку, прийшли на FedEx, вам розпечатують ось цей лейбл і приклеють, і відправляють. Вам нічого не потрібно робити чи щось додатково доплачувати. А тим, хто завантажить додаток, з промокодом BOS20 діє знижка 20%. Користуйтесь.